Напередодні чемпіонату України дівчача гандбольна команда разом із тренером завітала до міської ради, аби розповісти, як триває підготовка до нового грального сезону та отримати напутнє слово від керівництва міста.
Хочу привітати ще раз наших спортсменів за те, що ви в минулому сезоні вибрали срібну медаль на чемпіонаті України з гандболу. Це дуже така вагома подія. Я розумію, наскільки там це від вас потребувало сил, енергії, труда. Подякувати вашим тренеру, вашим батькам, які вас підтримують. Ви готуєтесь до наступного етапу чемпіонату України з гандболу. Ми зі свого боку допоможемо в організації.
Міська влада взяла на себе фінансування нашого проєкту Чемпіонат України Вища ліга. Це вони другий рік так ведуть, переживають, телефонують, як ми виступаємо. І ми стараємося не підводити.
Ми відчуваємо підтримку від, можна сказати, що від всього міста. За нас вболівають. Ми вже готуємося з початку літа, ми вже почали планувати, що ми будемо робити, щоб перемогти у наступному сезоні.